Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. <clears throat> Сьогодні хочу вам розповісти, як я лоханувся з запчастинами до генератора. Значить, предісторія така, що було в мене декілька генераторів. На одному якорь не годиться, на другому статор, там на третьому кришки, ну, все таке. Ну і було прийнято рішення зробити, скажімо так, запасний варіант, щоб був в наявності генератор для інжекторних вазів. Ну, такого от плану. Там десятка, дванадцятка, 99-та, без різниці. І що, якорь зробив. Це тут токосйомні колечка, отак були вигрижені. Це все понятно, що зрозуміло, зробили, проточили. Все вийшло гарно. <clears throat> Подшипнички поміняли. І була заказана обмоточка статорна. Зараз я вам покажу. Значить, отака от коробочка. Так, продовжуємо, трошки відволікли. <clears throat> Значить, як я казав, був куплений отакий статор. Я зразу цьому не придав значення, але поясню, чого так. Зараз на ринку у нас знайти запчастини вкрай важко. Ну і було прийнято рішення таке: ВАЗ та й ВАЗ. Габарити в нього всі такі самі, однакові. Він тут навіть по потоку цей статор потужніший, він 100 амперний. Він 100 амперний. Але у нього клемок у цих круглих петельок не було, просто два отвода з кожної сторони. Ну, я їх запаяв в паралель, зібрав все це діло, поставив на стенд, а воно у нас не працює. Просто нема генерації і все. Давай виясняти, в чому біда. От зараз я вам спробую показати. Так от, мультиметр видно. Пишіть. Ось стаємо на одну обмотку і на другу. У нас нічого не дзвенить. От так от я лоханувся. Але я вважаю, що з цим можна поборотись і цю історію можна виправити. Значить, в чому суть самої переробки буде, переділки оцього всього. Ми зараз оці петельки відпаюємо, беремо наш славнозвісний транзистор-тестер і за допомогою нього знайдемо початок і кінець кожної з обмоток.
Початки ми паяємо усюди на петельки, а кінці з'єднуємо разом. І у нас вийде з'єднання в зірку, так як на всіх штатних генераторах це все діло з'єднується. І він повинен запрацювати. Чого я так лоханувся, пояснюю. На у цих моделях 1118, 2170 у них інакший діодний міст, там контакти паяються. І в них з'єднання там початків, кінців обмоток відбуваються на самому діодному мостові. От якось так. Якщо взяти, наприклад, десяточний отакий діодний міст, він там стоїть, ну, допустим, 450, там 500 гривень. То Калиновський або 1118, або їм подібний під 1000 гривень стоїть. І то це, ну, вам добре повезе, якщо ви його знайдете на даний момент в Україні. Тому що поставок нема, а якщо є, везуть, то везуть Китай, не пойми якої якості. Тому я зараз це діло розпаюю і спробую вам показати, що треба і як зробити. Так, продовжуємо. Витяг я статорок наш. Ось напаяв перемички. Ну, дивіться, я попередньо цим приборчиком проміряв. Цим прибором доволі таки важко визначити початок-кінець в статорі, бо обмотка, по-перше, груба, по-друге, тут не так уж і багато витків. Індуктивність є тут, але визначить проблематично. Але все-таки можна. Я тільки що перевірив, сфазірував, в принципі, можна. Значить, дивіться, ну, <clears throat> щоб так не мучитись, у кого нема прибора. Тут дуже гарно видно, де виходить початок, де кінець. Ось, допустим, цей ось відвід. Він іде із середини. Тобто це початок, це ось буде кінець. Так само і тут. Це ось виточок, цей відвід. Все прям видно, що він заходить в цей паз, це кінець, це початок. Ну і так само тут. Також там видно. Тому що ми робимо? Ми беремо, давайте до паперу звернемось до нашого. Що ми робимо? Давайте так, щоб вам видніше було. Зроблю отак. Значить, дивіться, ось у нас є отак одна обмотка.
Є друга обмотка. Є третя обмотка. От ці от води. Начало, начало, начало. Оце кінець, кінець, кінець. Вони изначально були виведені отак. Що ми робимо? Ми, грубо кажучи, оцей ось початок з оцим початком з'єднуємо у ці точки. Оці кінці удаляємо. А оці контакти, три провода, ті, що в нас ідуть, ми їх сажаємо на кольца. Ті, що йдуть, ну, припайні такі, ті, що йдуть на діодний міст. І в нас це діло должно запрацювати. От якось так. Тому я зараз це діло пробую, паяю. Ну, давайте, я обіцяв, як показати, як виміряти приборчиком нашим. Значить, дивіться, беремо ось один відвід, чіпляємо крокодильчик. Давайте перша обмотка, так, щоб видно було. Друга обмотка приборчика не видно. Бачите, 0,4 мілігенрі. Тепер беремо один із кінців і підключаємо на іншу обмотку. Вона у мене ось перемичкою послідовно з'єднана. Давайте отак от. Раз. Приєднали. 0,4 Ома. Так само. Це каже про те, що у нас переплутані початок і кінець у цих ось двох приєднаннях. Просто-напросто треба перекинути перемичку на інший відвід, і індуктивність повинна зрости. Якщо індуктивність зросла, значить <clears throat> ви вгадали фазіровку. Тобто кінець першої обмотки з'єднаний з початком другої обмотки, або навпаки. От якось так, оце таким методом можна визначити початок-кінець. Тому я зараз це діло пробую, вкладаю, паяю, і як вийде якийсь результат, я вам обов'язково покажу. Так, значить, шановні, дивіться. Ось я спаяв все це діло. Один проводочок, другий і третій. Це у нас виходить середня точка. От якось так. Тепер все це діло ізолюємо, робимо бандаж, лакуємо і ставимо на наш генератор. Тому я працюю, далі включусь, покажу.
Так, отак все це діло забандажував. Провода не бовтаються. Ну і тепер все це діло лакуємо. Вже показував, лак у мене отакий во. Річ класна, в принципі, недорога, для таких речей підходить. Тому я лакую, все це діло сохне і тоді збираємо, пробуємо. Так, шановні, зібрав я все це діло, запаяв, зібрав, ось поставив на стендик. Зараз давайте вімкнемо все це діло, подивимось. Напруга отака у нас. Наш привід. Як бачите, все це діло у нас чітко працює. От якось так. Тому я вам можу сказати, що можна ставити статори з інших моделей, але треба приділяти пристальну увагу обмоткам, як вони включені, як їх правильно розключити, підключити, щоб не було так, як у мене. Запаяв, зібрав, а воно не працює. Тоді вже, коли все це діло проаналізував, зробив висновки, що я все це діло неправильно під'єднав. Тому, будь ласка, експериментуйте, пробуйте, не бійтеся. У вас завжди все буде виходити, все буде получатися. От якось так. Тому отак і далі буде.